Друзі, в мене ось та ось обидві новинки. Це золотисті чипси зі смаком курка гриль та зі смаком телятина з аджикою. Давайте куштувати телятину з аджикою. Тут ще перчик намальований. Куштуємо. Тут ще одна. Упаківка. Так, нам це не потрібно. Ні на що не схожий аромат. Ось так виглядають. Куштуємо. На аромат як якийсь сир. А на смак таке якесь аджика, але телятини зовсім присмаку нема. І до чого на коробці перець острий, я не розумію. Бо вони не гострі. Якби були б зі смаком аджики, тоді б було смачно. А так смачно, але не зовсім. шість з десяти. Так, курка гриль, не розочаруй. Не зрозумів.
Зовсім аромату ніякого. А ну що на смак? Смак дуже хімозної приправи куриної. А до чого тут курка гриль, якщо смак куриної приправи? Я тепер їх розібрав. Смак дійсно куриної приправи. І, і це два з десяти. Дуже погано. А ось ці телятина з аджикою шість з десяти, бо тут телятина немає зовсім її. Смаку телятини немає. Якщо хочете куштувати, то тільки ці. Аджика на смак дійсно десять з десяти. А через те, що немає смаку телятини, шість з десяти. А ці зовсім хімозні, куриця гриль, зовсім не гриль, а сама курина приправа.